Ну дуже надійна якість збірки. І все це про Dell. Дивимось. Батарейка X сім R D для Dell Inspiron чотирнадцятої п'ятнадцятої серії. Зібрана на елементах Sanyo, на чіпові B Q вісімдесят п'ятдесят, також Sanyo-шним дві тисячі чотирнадцятого року. Елементи втратили ємність, зараз будемо їх міняти, як звичайно, на Samsung тридцять два E. Окремо хочу звернути увагу на якість виконання цієї збірки. Дуже товстющі і широкі стрічки, все надійно зварено, надійно ізольовано. Збірку я повністю скопіював. Тепер вона на Samsung тридцять два E. Так само надійно, як і було з заводу. Все на своїх містах. Чіп обов'язково перепрограмований, калібровки сюди в чіп під ці елементи, все прописано. Батарейка зараз в процесі заряду одним ампером. Бачимо нові дані. Сьогоднішня дата, один цикл по стандарту, три тисячі двісті міліампер годин нова ємність, сто чотирнадцять відсотків життя по відношенню до проєктної ємності, яка була, як вона була колись новою, дві тисячі вісімсот міліампер годин. дев'ять і вісім міліампера ток, який зараз заряджає цю батарею. Черговий раз переконуюсь в надійності оцих батарейок і самої техніки Dell. Отже, ця батарейка з новими елементами Samsung ємністю три тисячі двісті міліампер годин їде до свого власника.